Добрий ранок, Україно. Я в нашому рідному селі. Прибрав тут учора, трохи косив. Мені треба на той берег, там, де ті хати видніються. Отуда во. Там мамина хата. І там далі той лісочок, що та гора. Там є файні букові гриби. Я чекаю ще якихось людей. До речі, ця хата тут продається моя. Кому цікаво, там є відео, можете глянути. Та й мають люди подивитися. Але поки я їх чекаю, став зраденька і кортить мене в гриби піти. <laughs> Що тут робиться в нашій батьківщині. Казали люди, що є гриби. Підемо продив-, провірити, подивитися. Зійшов я з горба, тут дорога і нижче річка. І дивіться, що я хочу вам показати. Ну, це так зробили місцевий перехід через річку. Але це не, не основне, що хочу вам показати. Дивіться, тут у нас є таке джерело. Не тільки уторопи мають джерела, соровиці. Так само і Текуча має джерела. Тобто соровиця – це солена вода. Люди переваю-, переварюють її, ну, вірніше, кипятять. І залишається сіль. Сіль не купляють. Можна сало солити, можна використовувати при готуванні їжі. Тобто такі багатства у нас тут на Гуцульщині, а я піднімаюся на той берег. Так, був я на тому горбі. Ну, не на тому, а на цьому. Там покажу, де та хата. Отаво хата. Там, там я був, там по тому скошеному йшов. І вже тут я. Фух, трохи змочився. Допер я до цього лісу. Зараз туди будемо заходити. Десь півгодини часу я затратив. Ця дорога йде на Космач взагалі тут через верх. Але яка вона туди далі, то я не знаю. Тут дуже файно. Туди далі не знаю. Можливо, хтось є такий, що дивиться це відео, що в цих краях буває, то напишіть. Дивіться, <laughs> що побачив.
Там огірки хтось посадив. І кіт сторожить. Чорний. Би ніхто його не взяв. Так, і будемо зараз заходити в лісочок, подивитися тут грибів. З Богом. Я не збирав трошки сироїжок, уже не маю ні кошика, ні ножа, нічого. Думав, що грибів вже не буде. А тут, ну що, такі два молоденькі. Один, та й другий. А хоч щось. Ще вище є такі два старі. От ми не будемо брати. Ще трошки погуляю. Там що? Вище є ще якийсь грибочок. Теж старий. Стежкою йду, навіть кульок поклав. За такими я грибами сюди йшов, але таких я тут не знайшов багато. Це перший і не знаю, чи ще буде щось то. Такий казковий кіношний ліс. Зручно тут ходити, ну як, по стежці. І тут мали би бути такі червоні, як мої штани, гриби, бурі. Я тут їх не ходив не раз. Ну, але це ще або заскоро, або нема ще тих умов, щоб вони тут повискакували. Е, хоч одного такий покажу. Бачите? Але все рівно ще, ще він якийсь такий літний, коротше. Не дуже красивий. Грибів не дуже, але хоч ожин наїмся. Такі смачні. Дивіться, які тут ожини. Ю. Ммм. Що ти? Хоч кас. Радість.